Рим, липень, велика конференція з відновлення України. Але питання не в тому, скільки буде панелей і хто що скаже на сцені. Питання, хто реально готовий будувати, вкладати і залишитися надовго з нами. Італія хоче бути лідером, але чому саме вона? Що з цього всього вийде для українських громад, бізнесу і простих людей? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про світову політику та великі домовленості простою мовою. Перед початком коротеньке прохання. Якщо ви ще не підписалися на канал, зараз саме час. Для вас це абсолютно безкоштовно, а для мене кожен новий підписник показує, що аналітика справді потрібна людям. А якщо хочете підтримати мою роботу, посилання на Монобанку буде в описі під цим відео та ку ар-код буде біля мене. Навіть десять гривень допомагають продовжувати цю справу. Дякую. Отже, про що мова? дванадцятого липня у Вероні стартовий майданчик перед U R C дві тисячі двадцять п'ять, великою конференцією, яка в липні збереться в Римі, щоб говорити про відбудову України. Але за формальними словами, серйозна політична гра. Хоча стоп, перепрошую, тут не буде гри, тут буде саме інтерес. Італія хоче не просто допомагати, вона хоче вести, а Україна не просто просити, а формувати власний порядок денний від громад на місцях до стратегічних рішень у Євросоюзі. І саме зараз вирішується, хто отримає доступ до ключових контрактів, а хто залишиться з обіцянками. Тож чому Італія? Бо хоче впливу, інвестицій і свого місця в поствоєнній Європі. В Італії багато промислових регіонів, наприклад, Венето, Ломбардія – це серце малого і середнього бізнесу, що експортує обладнання, техніку, будматеріали, і для них Україна – це недалека країна в кризі, а потенційний ринок – партнер і ланка в європейських ланцюгах поставок. Італійські компанії шукають нові майданчики для виробництва. Дешевші, ближчі, політично вигідні. Україна тут приваблива, особливо якщо їм гарантують захист, інвестиції, пільгові умови та швидкий доступ до рішень. І це не просто фантазії. В Італії вже створили окремий урядовий механізм під координацію відбудови України із призначенням спецпредставника окремим бізнес-форумом і підтримкою з боку торгових палат. Рим шукає роль, особливо на тлі слабкого Берліна, зайнятого своїми внутрішніми справами і проблемами, і обережного Парижа, який не хоче брати на себе занадто багато. Таяні, міністр закордонних справ Італії, говорить про виробничу інфраструктуру, бо знає, що відновлення – це не лише школи і дороги, а ще й заводи, логістика, металургія, електромережі, енергоефективність. А отже, прибутки, контракти, вплив. Італія хоче закріпитися на цьому ринку до того, як туди прийдуть інші.
А що Україна? Україна не сидить, склавши руки, і конференція у Вероні не про допоможіть нам, бо ми бідні, а про ось наш план, ось наші партнери, ось що ми вже робимо. Бо українські громади це, це не лише об'єкти відновлення, а повноцінні суб'єкти, які самі ініціюють проєкти, укладають угоди, шукають партнерів і часто роблять це в умовах обстрілів, постійних відключень і загроз. Той же Краматорськ, Херсон, Харків, Ізюм відновлюються не тому, що їм допомогли ззовні, а тому, що всередині є люди, які не чекають вказівок. І от саме такі історії про реальний спротив і стійкість Україна привезла до італійського містечка Верона. У делегації не тільки міністри, а й голови громад, представники регіонів, інфраструктурники, не тільки чиновники, які читають з папірців, а ті, хто реально будує водогони, лікарні, логістику. Вони не просять, вони реально пропонують. До прикладу, Кулеба, віце-прем'єр з відновлення, говорить про готовність іти далі разом. І це насправді не фраза для медіа. Це означає, що ми не дамо вам створити ще одну колонію донорських грошей. Україна не біла пляма, не порожній ринок, не Афганістан після НАТО і не Балкани з дев'яностих. Ми знаємо, що нам потрібно, і ми не дамо вирішувати це без нас. І ще один момент, насправді дуже і дуже важливий. Україна намагається перевернути логіку відновлення. Не Київ області, а навпаки, громади, Київ, світ. Саме тому акцент на децентралізацію, прозорі платформи проєктів, прямі зв'язки міст з містами-партнерами у Є С. І це сильно змінює все. Інвестиції чи піар? І в чому тут ризик? U R C – це не просто конференція з добрими намірами. Це конкурентна боротьба за доступ до відбудови України. Італія хоче бути першою не через альтруїзм, а тому, що розуміє, хто перший зайде за контрактами, той отримає найкращі умови, політичну підтримку і місце за столом на роки вперед. Це насправді класична логіка, хто будує, той впливає, але Італія не єдина. Є Іспанія, Франція, Австрія, вони теж уважно стежать. Кожна має свій бізнес, свої технології, своїх лобістів, і всі хочуть закріпитися в Україні, поки вона ще в процесі змін. Далі ще цікавіше. Китай. Він не буде на конференції, зате точно зустрінеться на каві з ким треба. Саудівці публічно мовчать, але спокійно вкладатимуть через фонди, банки, закриті пакети, бо ніхто не хоче пропустити новий ринок, який матиме сотні мільярдів доларів обігу найближчі десять років. І отут насправді головний ризик для нас. У нас може скластися ілюзія, що раз конференція, значить рішення вже ухвалені. Але це не так. Це тільки пропозиції. І якщо ми не будемо просто стороною, якою підтримують, а не тією, хто формує правила, Нас швидко перетворять на майданчик для швидких грошей, бо так вже було і в Іраку, і в Афганістані, і коли допомога сама перетворювалася на заробіток для чужих компаній, а сама країна-донор ішла далі, залишивши після себе незавершені об'єкти, борги і розчарування. Тому критично важливо, щоб інвестиції йшли не тільки через закордонні структури, щоб проєкти реалізовувалися з участю українських компаній, українських громад, українських фахівців. Інакше ми відбудуємо не Україну, а філію чужих інтересів. А гроші замість того, щоб працювати тут, підуть в обхід, і ми залишимося просто з красивими банерами, але без фундаменту. Що робити з громадами і що з цього всього випливає? U R C – це не шоу для міністрів і не захід для галочки. Це справді вікно можливостей. І якщо громади не зайдуть туди зараз, пізніше буде вже пізно, бо рішення прийматимуть без них. Майбутнє не в Києві і не в Римі, майбутнє у Краматорську, Херсоні, Харкові, Слобожанщині. І саме громади бачать, що реально потрібно людям, де немає води, де треба відновити лікарню, куди потрібно провести оптоволокно. Саме вони здатні написати проєкт, знайти партнера, залучити бізнес, якщо їм дати інструменти і право голосу. Що робити? Готуватися, шукати міжнародних партнерів, робити профілі громад, вчитися захищати проєкти на форумах, бізнес-з'їздах і навіть у Zoom-конференціях, об'єднуватися у міжмуніципальні ініціативи, бо разом гучніше. І головне – перестати чекати, що Київ усе вирішить. Київ не встигає, світ рухається швидше, і U R C – це шанс, але шанс – це ще не результат. Італія хоче бути першою, але питання не в тому, хто буде першим. Питання в тому, чи будемо ми присутні. Бо якщо не буде нашої позиції, нашого бачення, наших вимог, хтось принесе свої. І тоді це вже буде не українська відбудова, а відбудова для України. Тому або ми включаємося і формуємо нову країну самі, або через п'ять років прокинемося у чужому плані і без права вносити правки. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо було цікаво, ставте лайк, залишайте коментар і обов'язково підпишіться на канал Політолога без краватки. А з вами був Єгор Голівець. І нагадаю, що підтримати канал можна через Монобанку. Навіть одна гривня – це крок до наступного відео. Посилання буде в описі та Q R-код буде біля мене. Побачимося!